Друзяки, всім привіт! Ну, ось підбігає мій останній день мого відпочинку на Мальті. Дуже добре, що так вийшло, що я зміг приїхати в цю чудову країну. Я без перебільшення в неї закохався, тому що <clears throat> це загалом перша країна, <clears throat> куди я вирвався з посткомуністичного простору і країн Варшавського договору. Вона мене вразила, вразила на повал і вразила в першу чергу тим, що це маленька країна в Середземному морі. Але, тим не менше, рівень життя тут достатньо високий. Тут можна побачити будь-які національності, які тільки, ну, тут є і, і серби, і болгари, і турки, і індуси, китайці, ну, кого тільки тут немає. Багато туристів з різних країн. Ну, ті, що я перед тим сказав, це люди переважно, які тут живуть, працюють. Навіть вчора українку зустріли в турецькому кафе з Рівного, дуже приємна дівчинка. Ну, що я можу сказати? Тут ніколи на вас ніхто не накричить, ніхто не на не вас вилиється матом. Як то, якщо десь випадково ви зачіпите когось, вона перша людина до вас вибачиться. Каже, sorry, ну. Тобто тут настільки все ввічливо і культурно, що ну, люди живуть і просто насолоджуються життям. Їх не хвилює, що буде завтра. Вони знають, що завтра у них все буде добре. Вчора були вибори, вони собі проголосували, дві партії тільки є на всьому Мальті. І все тут прекрасно, все тут чудово. Тут хороші дороги, тут хороші машини. Люди тут достатньо добре заробляють, щоб мати можливість подорожувати собі по світу. З аеропорту Мальти ловкост і в будь-яку точку світу можна добратися без проблем тут. Так що, ну, рівень доходів тут я питався, в середньому, така мінімально десь якась людина, яка працює не на невисокооплачувальній роботі там, чи в магазині, вона має близько тисячі євро. Якщо ти спеціаліст, то ти маєш від двох тисяч євро і більше. От, ну, якби все. Тут завжди тепло, скажімо так. Да, літом буває аж зажарко, відповідно, тому літом переважно в обід, обідній час тут ніхто не працює. Тут сієста, як в Італії, десь на чотири години. Тобто тут працюють зранку, там з восьмої до першої і з четвертої до сьомої, десь так. От. Тому що реально літом дуже спекотно, е- працювати неможливо. Ну, але якби і ніхто не... <laughs> Вони відпочивають. Зимою в середньому десь плюс десять, такий трошки прохладний вітер, якби, ну, снігу тут ніколи нема.
От, що можна сказати? Ну, чудова країна, прекрасні люди, мені тут дуже сподобалося. Є велика кількість пляжів, велика кількість готелів, є куди поїхати. Тобто, ну, туризм тут розвинутий на високому рівні. Це, можна сказати, один з джерел доходу цієї країни. Хоча є і порти, і, ну, різно, як сказати. Одним словом, я дуже задоволений і я дуже сподіваюся, що ще колись, що ще колись буду мати змогу приїхати в цю, цей прекрасний край, цю чудову країну, яка називається Мальта. От. Мальта дуже християнська країна, дуже католицька, вони тут дуже віруючі люди всюди, дуже багато костелів, костелів є триста шістдесят п'ять, і всі вони дуже гарні, дуже такі величні. От. Факт того, ну, можна багато різних цікавих речей розказувати життя Мальта. Наприклад, одружитися, наприклад, на Мальті просто, без проблем, тобто, там, як в Україні. Але от розвестися, ви будете чотири роки розводитися. Цей процес на Мальті розлучення триває в районі чотирьох років. І потрібні дуже такі віскі причини, скажімо, для того, щоб вам дали розлучення. От, ну, от такі от справи. Ну, ціни, я вам хочу сказати, да, житло тут дороге, дійсно, з, коли Мальта увійшла в Європейський Союз і почала активно розвиватися, тут сюди прийшли інвестиції, воно все було, скажімо так, почало розвиватися туризм, різні цей, ну, житло тут достатньо виросло в ціні. Тут квартиру, наприклад, дешевше, ніж десять, сто тисяч доларів ти не купиш. Тобто, ну, квартири, відповідно, продаються вже з меблями, з ремонтом, з готовими для життя, тобто нема такого, як в нас продають халупи такі без ремонту. Тут вже, якщо квартира продається, вона вже продається готовою. Ну, сто тисяч це мінімально, а то й сто п'ятдесят двісті тисяч, залежно де в якому районі. Будинки є такі, що і по півмільйона доларів і дорожче продаються. Ну, якби різні ціни. Е, оренда у середньому п'ятсот євро в місяць, тобто цілком адекватно для доходів. Но я сьогодні знайшов оголошення, от Сан-Пауль і Рабат, де ми живу, ну, можна і від триста однокімнатну квартиру зняти. Від триста євро це порядка там скільки? сім тисяч гривень? Та сім тисяч, сім тисяч, о, sorry, автобус їде. сім тисяч гривень, дехто в нас у Львові здає житло. Ну, ви, ви порівняйте рівень доходу у Львові, да, і рівень доходів на Мальті, де все, у Львові скільки мінімум десь двісті євро зарплата, я не думаю особливо, ну двісті-триста євро, більше ніхто не получає, да? Тут тисячу євро мінімальна така зарплата. Тобто комунальні послуги тут дуже дешеві. Мої друзі платять за квартиру в середньому п'ятдесят євро в місяць за комуналку, тобто за воду, за світло. Тобто це дуже адекватно.
Пальне так само коштує на рівні Словаччини, там по євро за літр. І то тут особливо нема куди їздити, бо країна маленька, то тут відстані невеликі, там за дві години можна всю країну об'їздити. Ну, залежно де. От тут пляж Сан-Пауло, тут тишина, спокій, тут нема такого трафіку, дуже комфортно. Ближче до Валетти, до столиці, там вже трафік, там вже пробки, там вже тяжко припаркуватися. Ну, відповідно, той такий е- Сліма є біля Валетти, це такий бізнесовий центр, там високі будинки, там бізнес-життя, одним словом. Є ціле місто, ціле місто дискотеками, ціла вулиця, де, причому вхід абсолютно безплатний на будь-яку дискотеку. Ти зайшов, ти собі потанцював, не хочеш, пішов на іншу дискотеку, платиш тільки за алкоголь і випивку. Тобто, ну, все дуже класно, все дуже... Мені тут надзвичайно сподобалося. Якщо хтось буде мати можливість, то сюди обов'язково приїжджайте, тим більше з Кракова є лоукост рейси, можна сюди заїхати і по Airbnb винайняти житло чи по букінгу недорого десь там забронювати. Дуже рекомендую, і ви будете вражені, і вона, Мальта змінить ваш світогляд. Всім дякую, ну, за увагу, що були зі мною, і хто читає мій блог. Зустрінемося в Україні. Всього вам найкращого, будьте здорові!